Так, друзі, привіт-привітик! Знімаю нове відео. І сьогодні я буду робити мочені яблука в трьохлітрових банці. Ще їх говорять квашені яблука. Буду робити дві банки по двох різних рецептах. Є в мене два різних рецепти. Не пробувала які. Зроблю, спробую, розкажу, який буде краще. Так, взагалі я яблука квасила у гарбузі. Гарбуз варити не дуже хочеться, і це треба багато гарбуза, багато яблук. А ось наклала в банки, скільки вміститься, стільки й буде. Отже, рецепт перший. 1 столова ложка солі, без гірки. Ось так. 2 столові ложки цукру. Так. Так. І тоді в мене 1 чайна ложка меду. Мед для того, мабуть, щоб бродило краще. І все це заливаємо водою. На 3 дні в теплому стоїть, щоб грало. Да? Накриваємо капроновою кришкою. Так. Ось наклала і зараз заллю водичкою. Приблизно 1,5 літри води вміститься. Яблучка треба брати чим менші, тим краще, бо вони краще заповнюють простір в банці. Так, водою я долила, кришечку надіваємо і час від часу треба збовтувати, бо вода холодна, звичайна питна вода. Ось так. Я пронумерувала. Це у мене рецепт під назвою номер 2. Так буде. Відставляємо і далі. Далі наступну баночку. Тут у мене буде 1 чайна ложка солі і 1 столова ложка меду. Так. Беремо чайну ложку солі. Так, тоді столову ложку меду.
Так. І в цьому рецепті ще нам потрібно додати два лаврових листочки. У мене малесенькі такі. Так. Ось так, ну, приблизно великий, щоб був листок, вкладаємо. І ще суміш перців пів чайної ложечки. Кожен рецепт по-своєму смачний. Суміш перців. І заливаємо звичайною простою водою, надіваємо капронову кришку. Так, і цю банку збовтуємо. Ось так. Потрошку, потрошку. І будемо дивитися, що за яблучка вийдуть. Так, продовжую вам показувати. Ось такій круглій синійці я сьогодні запікала печені яблучка. Зараз я вам покажу. Це в мене залишилося їх тільки два. Два печені, дуже смачні. Помила, застелила пергаментом дно і поставила яблучка на 180 градусів, 170 на 20 хвилиночок. Дуже смачні, м'якенькі, запашні. Нічого не додаю. Є ще начиняють творожком з медом, не робила я цього. Можливо, колись ще й зроблю. Ну, а зараз пергамент викину і буду мити синійку. Так, ось так. Потихеньку, помаленьку. Сьогодні в мене яблучний день.